Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ворог людини, сатана, прагне різними способами руйнувати її життя. Одних він зв'язує пороками і згубними звичками, котрі поступово нищать їхнє життя. Інших привчає до життя зовні бездоганного, але відірваного від справжнього джерела сили, цебто Христа, а ще інших провадить до невірства і запеклості. Псалмист Давид сказав: «Безумний говорить у серці своїм, нема Бога». Деяких християн ворог змушує жити в байдужості і бездіяльності. Вірш, що записаний в книзі пророка Ісаї, 28 розділі, говорить нам, як ворог навіює декому ідею створення фальшивих пристановищ, де вони намагаються сховатися від страху і відчаю. «І право за мірило я покладу, а справедливість вагою, і притулок брехні град понищить, а сховище води зальють». Як правило, ці почуття турбують тих, чиє життя проходить без Ісуса. Зазвичай людина живе з почуттям тривоги і вини. Вона може звернутися до психіатра або психоаналітика, може приймати ліки або спробувати якимось чином забути минуле. Але почуття вини буде постійно турбувати її серце. І все тому, що людина має потребу в пристановищі, щоби сховатися від докорів сумління. Людина також має потребу в затишному кутку, де можна було би перечекати життєві бурі. Поки ми перебуваємо в цьому світі, у руках ворога, він завжди буде ранити нас, завдавати ударів і примушувати вітер дути нам в лице. Що можна сказати про смерть? Будь-яка людина у своєму природному стані боїться наближення смерті. Куди бігти, коли прийде остання година? Де сховатися? Яке сховище шукати? Ворог підштовхує людину до створення фальшивих сховищ. Деякі люди намагаються виправити окремі життєві звички. Але це не християнство. Це не той шлях, яким Господь прагне закарбувати риси Ісуса в життя своїх дітей. Ампутація руки не врятує ураженого гангреною тіла.
Інше хибне сховище – життя у відповідності за так званою правильною мораллю. Коли ворог не може примусити нас робити гріховні аморальні вчинки, він, напевно, підштовхне нас до морально правильного життя, але без Христа. Так чи інакше, але ми залишаємося втраченими. Які існують інші фальшиві сховища? Щедрі пожертви, вчення про безмежність Господньої милості і всепрощення і тому подібне. Будь-яке сховище, створене людиною, даремне. Біблія говорить, а сховище води зальють. Єдина надійна скеля – це Ісус. Розмірковуйте про це впродовж всього дня. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти являєшся нашою надійною скелею у цьому безнадійному світі. Благослови нас сьогоднішній день, підтримуй нас і будь з нами. Вручаємо наше життя в Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, неможливо бути по-справжньому щасливим, ідучи життєвим шляхом без Бога. Вашим єдиним надійним сховищем є Ісус. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення! Щасливого вам дня!